Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про причини, через які українці не виїжджають з України у безпечні інші місця. Ми не будемо говорити про тих людей, які не хочуть виїжджати. В цьому відео я хочу підняти питання саме страхів, коли людина сумнівається, що я, в принципі, як і хочу виїхати, але боюсь, через такі-то, такі-то причини я не хочу, не можу рішитись. Це дуже важливе психологічне питання, і мало хто про нього говорить. Одразу хочу сказати, що я нікого не вмовляю виїжджати з України. Я хочу допомогти деяким людям прийняти рішення, чи дійсно мені потрібно виїжджати з України, чи, можливо, не потрібно. І так, поїхали. Чому ж деякі люди лишаються в тих небезпечних зонах, де йдуть бойові дії активно? Чому? Тому що тут страшно, небезпечно, але тут мені вже все знайомо. А десь там, за кордоном, в іншому місті, в іншій країні, чи навіть просто в місті України, я не знаю, що буде. Мені страшно, там невідомість, там тисячі, сотні тисяч питань, на які я не маю відповіді. І тому тут неприємно, але все знайомо, і тому я тут лишаюсь. З цих самих причин люди деякі лишаються в травмуючих стосунках з чоловіками, жінками, де їм некомфортно, але вони лишаються, бо тут начебто все зрозуміло, а там невідомо, що там. І там, можливо, буде ще гірше, ніж тут. Ще один такий момент, що люди, котрі живуть в небезпечних зонах, вони вже, знаєте, адаптуються, вони вже не так тікають під час тривоги, вони вже можуть більш-менш спокійно спати вночі, а не бігти в бомбосховище. Чому так відбувається? Коли я з більш безпечного місця приїжджала до батьків і бачила через вікно, що літають ракети, я бігла, в мене такий, знаєте, тваринний страх, а вони собі варили каву чи займалися звичними справами, мої близькі, і майже ніяк не реагували. Чому? Тому що людина така істота, яка здатна адаптуватися. І коли довгий період людина знаходиться в небезпеці, в неї притуплюється це відчуття небезпеки. З одного боку, це правильно, тому що люди, які не можуть виїхати з певних причин, вони б просто зійшли з глузду, вони б їх нервова система б не витримала. Тому це така, знаєте, адаптація нервової системи до стресових подій. Так само наші бійці, хто на передовій, вони так само адаптуються до стресу, тому вони вигрібають, як то говориться. Є інша сторона цієї медалі. Якщо ми пристосувалися вже, адаптувалися до стресу, ми можемо не бачити реальної небезпеки. Ми можемо не думати над тим, що небезпека може бути настільки реальною, і окей, ми якось нам тренували ж наші діти тут поряд з нами знаходяться в небезпечних ситуаціях. І тому, коли дійсно може бути небезпека, Люди можуть її перестати відчувати. Причина номер два, через яку люди не виїжджають з України чи не виїжджають з небезпечних місць в більш безпечні, це страх. А за який рахунок я буду жити в іншій країні? Тут у мене щось є, будинок чи квартира, якась робота чи справи хатні. А що там? А там в мене нічого не буде, ні роботи, нічого, ні житла. Що я буду робити в іншій країні? Слава Богу, є багато країн, які протягають допомогу українцям, надаючи соціальні виплати, надаючи житло, продукти, медичне страхування. Тому якби оці базові людські потреби на певному рівні можуть бути закритими. Ми не говоримо, на якому це рівні, в яких умовах будуть жити українці в якійсь країні, чи яку виплату отримати, але питання небезпеки, яка є в Україні, воно абсолютно знімається, коли людина переїжджає в іншу країну і там отримає якийсь соціальний захист, хоча б тимчасовий для біженців з України. Знов таки про роботу. Окей, мені допоможуть перший час з житлом, якось там з харчуванням, з виплатам. А що далі? А яка робота? Яку роботу я там зможу знайти? Насправді роботи багато є. Якщо ви хороший спеціаліст, немає значення якої галузі, і навпаки в Європі більш цінуються такі, знаєте, професії руками, якщо людина вміє робити, електрик, сантехнік, там, да, водій, якісь такі штуки, які у вас добре виходили в Україні, то такі спеціалісти потрібні скрізь. Тому без роботи ви не лишитеся. Так, треба буде підтягнути мову, але хіба це так страшно підтягнути, вивчити мову? Це не просто, але це реально. Мова чи перебування в небезпечній території. Ще дуже багато чого залежить від мотивації тих, хто їде. Якщо людина налаштована, я буду працювати, я хочу соціалізуватися і адаптуватися в новій країні, тоді вона буде їхати вже підготовленою. Я читаю ваші коментарі, дуже вдячна, що ви коментуєте інші мої відео, де люди пишуть дякую, подивились ваше відео, підготувались і виїхали. Я от уже шукаю роботу в цьому місці, в цьому свій досвід, як, не знаю, косметолога чи лікаря, чи ще когось я привезу в цю країну чи в цю країну, буду шукати роботу, я бачу свій розвиток, мені треба підтягти мову. Мотивація. Якщо у вас є мотивація працювати в іншій країні, то ви знайдете, ви зможете там адаптуватися. Ще часто такий коментар чую, кому ми там потрібні в іншій країні, або понаїхали ви в свою Німеччину, чи в Данію, чи ще кудись, ви вже задовбали всіх платити, ви живете за наш рахунок, за наші податки і так далі. <laughs> Дорогенькі мої, Якби якійсь країні були невигідні біженці, вона би їх не приймала. У Німеччини є свої переваги, чому вона приймає біженців. І тому запрошують спеціалістів з інших, готові до людей з інших країн. І коли людина виходить після соціальної допомоги від держави, виходить вже на самозабезпечення, на роботу, то дуже швидко вона державі повертає все те, що держава в неї вклала. Ми не знаємо всіх тонкощів, але повірте, якби Німеччині це було невигідно, вона б стільки біженців не приймала. Вона могла б просто закрити двері і сказати, що місць вже немає, що економіка не витримує, на цьому все. Тому в неї є свої плани. Наприклад, якщо говорити про статистику Польщі, одна із моїх підписниць написала, скільки грошей в бюджет отримала Польща від податків українських біженців, котрі там працюють. І це велика дуже цифра. Погугліть, знов-таки, почитайте, що в Польщі вигідно, щоб приїздили українці, там працювали. Якщо говорити про Німеччину, Швецію, Данію, інші країни, чому ще їм вигідні біженці з України? Тому що в нас класні спеціалісти, які можуть виконувати ту роботу, яку не готові, не хочуть, не можуть виконувати німці чи люди іншої національності. І українці так, вони займають цю нішу, можуть займати, працювати і тут інтегруватися в країні. Чому німці не хочуть робити цю роботу? Так, можливо, для німців вона вже нижче оплачувана вважається, а українці ще готові за цю зарплату працювати. Так, в принципі, було завжди, коли з України їхали на заробітки в різні інші країни. Ще періодично жінки мені пишуть: я переживаю, що там не буде що їсти. Якщо говорити про Німеччину, то тут ви голодними не лишитеся. Німеччина допомагає фінансово, вона надає їжу, як коли ви потрапляєте в центр біженців, у вас є трьохразове харчування. Ми не будемо говорити про якість цього харчування, це не є доцільним. Справа в тому, що з голоду ви не помрете. Потім, коли вже з центру біженців вас переводять в інші місця, тут є так само різного роду допомога і харчами, і продуктами. Це не завжди просто і легко із першого дня, але воно є. І просто треба про це все дізнаватися і стукати, бо говорять, знаєте, німці не прийдуть і вам не скажуть: на, бери. Тут ти маєш сам все дізнаватися, приходити і казати: я би хотів, якщо можна, і тоді вони йдуть тобі на зустріч. Тобто за вами ніхто бігати не буде і не буде вам казати: вам оце, ви маєте право на це, на це, на це, на це. Тому піклуйтеся про себе самі і дізнавайтеся те, що для вас важливо. І будьте вдячні. Другий аргумент: у мене немає там знайомих, чому я туди поїду?
У нас так само нікого не було в цій країні, коли ми приймали рішення переїжджати до Німеччини. Але коли вже приїхали, я почала, знаєте, там гуглити знайомих, а хто тут, можливо, хтось раніше виїхав, пізніше, писати, хто де є, в яких містах, да, і переписуватися з цими людьми. Тобто комунікація у вас має бути, комунікація налагоджена. І так, це виклик, якщо раніше ви якось від людей, не знаю, можливо, ховалися чи уникали їх, то тут буде класно розвити навичку комунікації. І з перших же днів, коли ви потрапляєте в центр біженців, в розподільчий центр, вам треба знайомитися з людьми і шукати собі союзників, шукати схожих людей, схожих по інтересах, цікавих, і дружити. Людей так багато, тому ви не лишитеся самі. Українців просто тисячі, сотні, мільйони в деяких країнах. Від вас залежить, будете ви тут одинокі чи ні. Ще чую від жінок такий аргумент, як «я не зможу там сама з дитиною, я не справлюсь». І розумію вас, дорогі, звичайно, хто виїжджає повною сім'єю, з чоловіком, або з мамою, або з батьками, це простіше. Але подивіться на приклади жінок, котрі виїжджають сама з однією, з двома, з трьома дітьми, або навіть більше, і справляються. Можливо, у вас немає такої звички в Україні справлятися сам на сам з дитиною. Але повірте, що якщо ви приїдете в іншу країну, ви просто не зможете не справитися. От про що я інколи говорю у відео про плюси життя в комунальних соціальних будинках, гуртожитках. Це те, що ти не один. В кожній кімнаті живуть сусіди, якщо ти налагоджуєш з ними стосунки, то хтось може з дитиною допомогти, підтримати, якісь ліки тобі дати, і хлібчика, і чимось нагодувати. Тому шукайте знов-таки союзників з попереднього пункту, хто, можливо, вам допоможе у вихованні дітей. Можливо, по сусідству ще одна мама з дітками, і сьогодні ви з її дітьми сидите, завтра вона з вашими, або ви разом підтримуєте одна одну, і так набагато буде легше. Чи задайте собі питання, що конкретно я не зможу як мама, що я боюсь, що я не зможу що їсти, приготувати, надати медичну допомогу, що? Медична допомога у вас буде з першого дня, в яку б країну ви не поїхали, з тих, що забезпечує соціальну допомогу. А там медичне страхування, воно є обов'язковим, воно є різним на різних рівнях, але якщо щось з вами станеться, не дай Боже, там ви маєте право і отримуєте цю медичну допомогу. Ще часта така одна причина, чому українці не виїжджають з України, це коли жінка з дитиною може виїхати, чоловік не може, і у жінки є страх, що якщо я виїду, то стосунки на відстані не втримуються, ми не зможемо зберегти, тобто не хочуть лишати чоловіка. Я розумію, це незвично, це страшно, це те, чого не хочеться робити. А якщо ж стоїть питання безпеки життя себе і дітей, Тут треба приймати рішення, да, із двох зол. Треба приймати рішення на користь життя і безпеки. Але знов-таки приймати рішення тільки вам. Я ділюся якимись рекомендаціями, психологічними моментами, як з цим впоратися. Я знаю приклади, гарні приклади сімей, які на відстані, їх стосунки тільки покращилися, укріпилися. Тому дивіться на такі варіанти сімей. Наступна причина, з якою часто люди не виїжджають, тому що вони бояться засудження. Засудження. Якщо я виїду, мене засудять ті, хто лишився в Україні, скажуть, що я зрадник чи зрадниця, ухилянт. І це те, що чула я і до сих пір чую на свою адресу, але, слава Богу, я вмію справлятися з хейтом і не брати це на свій рахунок. Бо людина транслює те інше, що її переповнює. Мабуть, людей, котрі ставляться до вас як до ухилянтів чи до байдужих зрадників, зрадниць України, це люди, яких щось там болить. Воно настільки болить, і вони не можуть з цим справитися. Їх життя йде не так, як їм би хотілося. Можливо, вони не відчувають, що вони керують своїм життям. Через це вони на вас виливають свій гнів. І це ще ж метод маніпуляції, коли нами маніпулюють, а ти такий, ти виїхав, да що ти зробив для держави, а я стільки, а ти скільки. І вони формують оцю, знаєте, в психології є такий термін провина вцілілого. Вона ще буває і на війні, коли загинув побратим, і ти думаєш, чому не я, чому я вижив, а він загинув, можливо, в цьому є моя провина. Ця провина вцілілого, вона прослідковується в різних сферах. Але це такий сильний спосіб маніпуляції, який може втримувати людей не виїжджати з країни, бо вони можуть не витримати цей тиск. І до мене не раз зверталися люди, коли я ще була в Україні, до мене як до психолога, ті, що виїхали, вони не могли змиритися з тим, що їх засуджують близькі за те, що вони виїхали. Вони не могли змиритися, як же я тут буду їсти, радіти життю, а там люди гинуть. З цими питаннями треба працювати, тому що тоді це, знаєте, який сенс тоді виїжджати, якщо так людина себе їсть, просто з'їдає, знаходячись за кордоном. Ваш орієнтир, на що ви маєте орієнтуватися, це мій внутрішній стан. Як мені буде добре, якщо я лишусь, чи якщо я поїду.
Можливо, ви і так перебуваєте в безпечному місці в Україні, вам добре, коли тривога, ви біжите в безпечне місце, ви притримуєтесь всіх правил, ви вмієте переживати цей стрес, ви змогли адаптуватися, ви відчуваєте, що ефективна, корисна і, не дивлячись на війну, можу там жити, повноцінно працювати, що мої діти, якщо вони у вас є, вони в безпеці, тоді лишайтеся. Якщо ви відчуваєте, що це ще й ваше призвання таке, бути там, що ви на своєму місці, лишайтеся обов'язково і робіть це. І слухайте лише себе, своє серце. Інших людей ви можете послухати їх думку, мою думку послухати, але не брати це як за аксіому єдину вірну. Приймати рішення вам. І ще важливий фактор, звісно, чого нам дуже не вистачає тим, хто виїхав. І про це думають люди ті, що планують, думають про виїзд. А як же рідні? Як же я їх лишу? Як же я буду без них? І це важко, бо наші близькі, що я бачу дуже часто, вони відмовляються виїжджати з нами в безпечне місце, наші батьки, бабусі, бо вони вже звикли і, ви знаєте, ви несете відповідальність тільки за своє життя і за життя ваших дітей до 18 років. Ваші батьки – це дорослі люди, і вони вправі приймати рішення, лишатися їм в небезпечному місці чи переїхати в більш безпечне місце. І ви не несете ніякої відповідальності за них, бо вони дорослі люди. Виключення, якщо це люди-інваліди, тоді ви за них приймаєте рішення. Якщо ця людина не може сама себе обходити і потребує вашої допомоги, тоді ви приймаєте рішення, де вам і цій людині буде безпечніше. Не можна жити в підвішеному стані весь час. Не дивлячись на війну, Першу, Другу світову, люди одружувались, народжували дітей, грали весілля, розвивали, щось набудували. Бо війна не повинна ставити на паузу наше життя. І де вам буде жити краще, це лише ваш вибір. В чому сумніваєтеся, не володієте всією інформацією, шукайте, питайте спеціалістів, читайте. Ще один важливий момент, чому люди не виїжджають із небезпечних місць або не виїжджають з України в безпечні країни, це знайомі повернулися. Вони повернулися, сказали, що там погано. Все, значить я не поїду. Пам'ятайте, що у кожної людини свої індивідуальні особливості, у кожної людини свої різні очікування, різні потреби. Тому одному підійде ця країна, іншому не підійде ця країна. Тому ви маєте орієнтуватися лише на себе і на свої потреби, а не на вподобання друзів, знайомих, блогерів чи ще когось. Під моїми відео ви побачите, є багато коментарів Да, коментарі двох категорій. Перші: не їдьте туди, жахлива країна, не потрібно їхати в Німеччину там чи ще кудись. А другі пишуть: тут прекрасно, я вже тут стільки часу, я вдячна німцям, вдячна за всю допомогу. Тому це такі, знаєте, два табори, і немає правих чи неправих. Це як кіно, одному сподобається, другому не сподобається. Хтось любить Чорне море, хтось ненавидить на нього відпочивати. Тому тільки ви приймаєте рішення на основі фактів, які ви почули, і ваших потреб, цінностей і вподобань. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно допоможе вам прийняти якесь рішення. І ми завжди маємо шукати опору в собі. Якщо нам важко, так, ми шукаємо опору і допомогу в оточуючому світі, але на тимчасовий період. Гарного вам дня, бережіть себе.